От, то зараз ми, по суті, ну, я не знаю, як це сказати, ми, по суті, русифіковані в нашій зовнішній політиці. По великому рахунку ми залежимо психологічно, емоційно від Росії досі. Скільки б ми не казали "геть від Москви", ми досі живемо Москвою, тому що ми думаємо, все в принципі навколо обертається війни з Росією. З одного боку, це зрозуміло, з іншого боку, цього недостатньо. Бо Росія – це лише просто одна проблема, яка може зникне, може не зникне. Знову таки, можливо, вона еволюціонує. От у нас, знаєш, як ставлять питання, Росія розвалиться і все буде добре. Я собі моделюю ситуацію, Росія розпадається. Наприклад, держава Російська Федерація розпадається. Так це еволюція проблеми. Тому що то просто тоді у нас проблема не з одним суб'єктом, там, який має ідеологічне, там, ідеологічно, там, як це кажуть, заточений під війну з нами, а ми маємо якусь просто таку саму проблему, тільки інший характер. Наприклад, там, ну, конфлікти на її території, біженці, незрозумілість питання з ядерного арсеналу і так далі. Це той самий виклик, тільки просто він видозмінений. Тобто, і знову таки, чи ми готові до такого виклику? Чи ми теж, ну, не будемо готові, у нас буде знову несподіванка. От тому я кажу, що це, в принципі, нам треба глобалізувати зовнішньополітичне сприйняття і орієнтацію, інакше ми все життя будемо от залежати, знаю, тут будемо отак от сидіти в якомусь от одному котлі, де є одна проблема, і от більше нічого немає. І відповідно, а потім виявиться, що знову виявиться, що ми без союзників. Як так сталося? Типу, так, ну, так, ну, воно ж так і сталося, тому що у нас ніколи не була політика по-справжньому міжнародною.